Сьогодні також робимо монтаж мийки самообслуговування, бізнесу мийки самообслуговування. А наші співробітники в місті Харків. Це двохпостовий миючий комплекс. Хлопці купили вже діючу мийку, а вона стара, там треба робити апгрейд. І мої хлопці його роблять. Вот, чоловік не дуже розуміється в цьому бізнесі. Я витрачаю час, йому пояснюю з позиції власника, чоловіка, котрий вже більш 10 років в цьому напрямку, що таке вообще цей бізнес, щоб він був прибутковий, а не так. Поставили, ми заробили, да, все добре, але він каже: "Дім, я дам дуже гарні рекомендації, кому угодно, о том, як ви от підходите до питань. Не тільки гроші, гроші, а також забота за клієнта. Це дуже важливо.